Стосовно капіталізації державних банків, я не бачу ніякої проблеми. У нас є чітке розуміння з Міністерством фінансів, що державні банки будуть капіталізовані. Тут Укргазбанк – це, мабуть, хороший приклад роботи держави з націоналізованим банком. А два інші банка точно не є такими прикладами. Да? І, звичайно, що ну, в будь-якій країні, в принципі, і в Україні також держава не є найкращим акціонером. Це ми повинні розуміти і не є тому метою націоналізовувати банки. Це точно не є метою. Це крайній заход, коли вже немає інших чинників до капіталізації банків, це абсолютно крайній заход. Але я вам точно можу сказати, що, Юрій, ви казали, що Міністерство фінансів може думає чи хоче націоналізації, воно нічого не хоче націоналізовувати. Воно мріє про те, що їм не довелося націоналізовувати приватні банки. Вони будуть докапіталізовувати свої, але дуже не хочуть націоналізовувати приватні. Але якщо буде потреба і не буде виходу, це крайній захід. Це що я, щоб чітко можна було зрозуміти.